Емет – це транскрибація та аналіз телефонних розмов за допомогою штучного інтелекту від VoiceHub. У цій інструкції ми розглянемо процес використання системи транскрибації аудіозаписів дзвінків у текст і їх оцінку за допомогою штучного інтелекту. Розділ комунікації. Система містить три підрозділи: список комунікації, створити комунікацію та апеляції. Підрозділ «Список комунікацій». Тут представлено всі комунікації, як уже проаналізовані, так і ті, що ще в процесі обробки. Кожен запис містить наступні дані: дата комунікації, номер телефону, відділ, назва завантаженого аудіофайлу, адміністратор, який завантажив файл, оцінка штучного інтелекту, що базується на перевірці дотримання стандартів розмови, напрямок дзвінка, тривалість, чек-ліст штучного інтелекту, дата оцінки. У першій колонці розміщено кнопку зі зображенням слухавки. Натиснувши її, можна відкрити деталі комунікації. Вікно детальної інформації про комунікацію. У вікні відкриваються наступні блоки. Інформація про дзвінок. Тут можна переглянути детальні дані про тривалість, дату оцінки штучного інтелекту, відповідального кю ей-менеджера, адміністратора, номер телефону клієнта, чек-ліст штучного інтелекту та його оцінку. Аналіз відображає співвідношення фраз оператора та клієнта, надає доступ до аудіозапису та дозволяє додати коментарі чи посилання на запис. Оцінка роботи оператора містить чек-ліст, погоджений з розробниками, що відповідає стандартам якості. Тут також можна редагувати оцінку штучного інтелекту. Транскрибація містить розподіл фраз між оператором та клієнтом із тайм-кодами, а також можливість залишити коментарі під діалогом. Підрозділ «Створити комунікацію». У цьому розділі створюється нова комунікація для аналізу. Спочатку обираємо тип дзвінок, чат, відео, e-mail, тікет або інше. Завантажуємо аудіофайл. Вказуємо дату комунікації, номер телефону клієнта, відповідального адміністратора. Обираємо чек-ліст для штучного інтелекту та мову. За потреби додаємо коментарі та посилання. Натискаємо «Зберегти». Після цього комунікація з'явиться у списку. Якщо система інтегрована з телефонією Stream Telecom, аудіозаписи будуть завантажуватись автоматично. Підрозділ апеляції. Оператори можуть подати апеляцію, якщо не згодні з оцінкою штучного інтелекту. Для цього потрібно у списку комунікації обрати відповідний дзвінок, перейти до блоку «Оцінка штучного інтелекту», натиснути «Подати апеляцію», у формі апеляції позначити оцінки, з якими не згодні, та надати коротке пояснення. Також у цьому розділі є список апеляцій, де можна переглянути номер апеляції, дату подачі, дату комунікації, хто подав і хто перевіряв, номер телефону, чек-ліст, оцінки, статус виконавців і спостерігачів. Справа розташовано архів для переміщених апеляцій, а також налаштування, де можна визначити максимальний термін подачі апеляції та автоматичне призначення спостерігачів. Дякуємо за увагу! Використовуйте систему ефективно для покращення якості обслуговування.